Христос народився. Вибачте, нарушив традицію. Обично так вітаюся вже після 20.
А ще лучше Христос воскрес.
А я скажу в кінці проповіді так. Я буду проповідувати сьогодні по темі. Буду проповідувати про народження Ісуса Христа, але з Євангелія від Матвія. Це особлива Євангелія, перша книга Нового Заповіту, і вона була написана так строго для євреїв. І вона попала до нас, як в Новому Завіті, в книзі Нового Заповіту, в нашій дорогоцінній Євангелії, як ми називаємо весь Новий Завіт. Але вона була написана для євреїв, і вона була заточена під їхній розум, під їхню історію, під їхні традиції, під їхні порядки. Всі чотири Євангелії, вони були особливі. Особливо три. Євангелія Луки була написана для греків, і вона така обширна, розгорнута. Греки дуже любили багато говорити. Вони любили все розбирати по частям, вони любили і всередину зайти, і навколо обійти. Вони так любили багато-багато поговорити. Вони виділяли багато часу на дослідження, на описування. Тому їхня поезія є сама така, можна сказати, висока. Їхня мова сама багата, сама така, можна сказати, має багато слів і рахуються грецькі переклади самі точні, самі такі глибинні. Грецька культура була особлива, все грецьке воно було таке якесь вишукане. Грецька одежа, грецька архітектура, грецькі там різні предмети побуту, спорт у них був особливий, у них було все таке особливе. Євангелія Луки була написана для греків. Вона так заточена під грецький розум. І там багато всього. А Євангелія Марка написана, це сама коротка Євангелія, 16 розділів, вона була написана для римлян. Вона була написана для церков в Римі, і які були по всій Римській імперії, з римським розумом, з римським менталітетом, які любили покоротше. Вони не любили довгих розмов, довгих описів. Вони любили конкретно, щоб були факти, і були докази, були короткі і ясні, чіткі відповіді на всі питання. І от Євангелія Марка якраз для них. А Євангелія Івана написано вже для всіх людей, для всього світу. Там написано конкретно план спасіння, події. А от Євангелія Матвія, я сьогодні буду говорити згідно Євангелія Матвія, під єврейським таким, можна сказати, проводом, для єврейського розуму. Тому уявимо себе євреями на цей час, що ми юдеї, ми прийшли з храму і от читаємо цю Євангелію. Ми святкували цього року Пасху, кучки, ми по всім правилам, ми їмо тільки чисту їжу, одягаємося тільки так, як написано в законі. От уявимо себе такими.
І ми віримо в Писанню, тому що Євангелія Матвія дуже часто говорить, як і Писання говорить, як і пророки говорили. Дуже багато місць, буквально десятки місць там є підтвердження, так і у пророків сказано. І от народження Ісуса Христа, це перший розділ, 18 вірш. До цього часу було 17 віршів, це був родовід Давида. Це було дуже важливо, це дуже було важливо для євреїв, його родовід, підкреслення, звідки він походить, щоб їм довести його царственність, його належення до ізраїльського народу, родовід. Від Авраама і далі. І от народження Ісуса відбувалось так, з 18-го вірша. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її праведний, не бажавши ославити її, хотів тайком відпустити. Моя проповідь так називається «Чотири відкриття». 4 рази ангели говорили до Йосипа, говорили ще до деяких людей, як діяти в цій ситуації. Тому що ситуація була дуже непроста, можна сказати, тупікова. От уявіть собі Йосипа, праведного чоловіка, одружився на Марії. Він добрий чоловік був, незлобний, він був такий, і безвихідна ситуація. Ці речі говорять про те, що у Бога нема безвихідних ситуацій. Коли нас Господь веде по житті, і ми хочемо бути праведними, ми завжди будемо заходити в такі ситуації, які нам будуть здаватися безвихідними. Але будемо пам'ятати, дивлячись на ці місця, будемо пам'ятати, що у Бога завжди є вихід. У Бога ніколи не буває тупіків. Тупіки є там, де люди противляться Богу, де людський розум не хоче, не має місця для Бога, де люди не заботяться мати Бога в розумі, де люди не шукають і не взивають до Бога, де люди не смиряються і тому не получають благодать у вигляді відкритих дверей. Ісус каже, я є двері. Хто вийде мною, той спасеться. І от ці ситуації говорять про те, що вихід є завжди. От у Йосипа така ситуація. Це був богобійний чоловік. І він приходить, а його дружина вагітна. У неї росте утроба. У неї вже округлюються і всі признаки вагітності. Він каже, що це таке? Як це так сталося? І він думав, думав, що треба зробити. Це буде великий позор, це буде велика ганьба. Треба її відпустити тайно, щоб її не побили каміннями, щоб її не осудили, щоб це не було ганьби. Я її відпущу.
Як він це думав зробити, але він не бажав їй смерті, він не бажав їй позору, не бажав їй гніву. Це такий добрий приклад для всіх нас, і цей благочестивий Йосип. І коли він хотів вирішити проблему по-своєму, являється ангел Господній і говорить йому: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. І все це сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який завіщав: ось діва у утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі «з нами Бог». Господь дав Йосипу відкриття, дав йому вихід. Прийми її. Не поясняй нічого людям. Не треба нічого доказувати, доводити. Просто прийми, і хай люди думають по-своєму, но такий є план Божий. Вона родить Сина Божого, і його назвуть Еммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог», з людьми Бог. Бо люди відкинули Бога. Люди, согрішивши, були далеко від Бога. І морально, і фізично, і юридично люди були далекі від Бога. Всі согрішили і позбавлені слави Божої. І тут слава Божа прийшла до людей. Бог захотів бути з людьми. Бог завжди любив людей, але не завжди його святість і його справедливість могла дозволити бути йому з людьми. І Бог рішив цю проблему. Прийшов Спаситель, прийшов той, хто мав померти за їхні гріхи. І Бог проговорив до Йосипа: не бійся прийняти. Прокинувшись, а як прокинувся Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою, і не знав її, аж доки сина свого первородного вона породила, а він дав йому імення Ісус. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули з Єрусалиму до Єрусалиму зі сходу. Хто такі ці мудреці? Вони теж отримали відкриття. Це теж одне із відкриттів, бо вони кажуть, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули вклонитись йому. Хто були ці? Дехто каже, що це були ворожбити. Це не були ворожбити. Це не були люди, які поклонялися сатані, демонам і прочому. Це були люди, які мали особливу жагу до знань.
Приблизно вони прибули, як говорить історія, десь з території сучасного Ірану. Це були люди, які займались математикою, займалися картами, які малювали шляхи і які дивились на зірки. І по зіркам малювали карти. Це були люди, які були просто мудреці. Там не написано, що це були ворожбити. Це були мудреці, це були люди, які шукали земної мудрості. І якимось чином до них проговорив Господь, що народиться цар юдейський, що народиться Спаситель світу. Як це було, ми не знаємо, але для Бога нема нічого неможливого. Ми не можемо пояснити до кінця всі ці речі. Но ці люди знали, що народиться цар юдейський, і вони знали, коли він народиться, і вони знали, де він. Бо зірка вела їх. На зірці вони побачили ознаку, вони побачили особливу зірку, яка вела їх просто і привела їх у Віфлеєм. Вони спочатку прийшли в Єрусалим, тому що там була столиця, і вони думали, що всі царі народжуються там. Вони думали, що по логіці, де має народитися цар? Та в царському дворці, в палацах царських, де вся родословна. Но вони не знали одної речі, що це не є цар від землі, що це є цар юдейський, що це є цар юдей, бо спасіння від юдеїв, але вони не знали, що він йде із лінії Ірода, що він має народитися в царських палацах. І коли вони прийшли до Єрусалиму і кажуть, а де цар родився? Вони всі, як почули цю звістку, що родився якийсь цар, юдейський якийсь цар, і прийшли такі поважні люди, тому що вони на собі носили такий, можна сказати, вигляд заможності, мудрості. Це була інтелігенція того часу, всіма поважаєма. Та куди йшли ті мудреці, це було щось просто велике свято. Їх не було три, як ми співаємо деколи, це помилково. Чи там дивимося десь в якихось картинках, можливо, бачили, що три мудреця, три царя. Їх було набагато більше. Просто вони принесли три дари. Ладан, золото і смирну. Це в знак, як царям в ті часи подавали дари, які визнавали їхнє царство, визнавали їхній авторитет. І вони прийшли і кажуть, де цар? Вони знали дуже добре. І вони визвали у Ірода великий гнів, велику заздрість, велику тривогу. І написано, І як зачув це цар Ірод, занепокоївся. В українському перекладі слово «занепокоївся», воно дуже сильно занижено. Написано, він в іншому перекладі великою тривогою був захоплений. Це була велика тривога, це була паніка, це була ненависть, це було в одному, можна сказати, букеті всі людські емоції, які тільки можна описати, які були із 10 до 10. Кожна емоція. Це був гнів, це була тривога, це була ненависть, це було все в одній купі. Тому що Ірод це був дуже жорстокий цар. Тому що його, напевно, ще саме більше розізлило те, що вони прийшли, назвали його царем юдейським. І вони прийшли і кажуть, ми хочемо йому поклонитися. Такі поважні люди, такі авторитетні люди прийшли поклонитися якомусь царю, а не йому, не Іроду. Можливо, вони там привітали Ірода, якусь там йому честь виявили, якусь там це, але вони не прийшли йому поклонитися. Тому що народився якийсь новий цар. Маленький цар, народилася дитинка. А весь Єрусалим був збентежений. І Ірод занепокоївся, і що він робить? Він збирає первосвященників і книжників людських і випитує у них, де має народитися Христос. Вони ж відказали йому у Віфлеємі юдейським, бо пророка написано так: «І ти, Віфлеєм, земля Юдина, не менший нічим між осадами Юдинами, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти мій народ ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. Ірод випитав інформацію, де має бути, коли має народитись цей цар. Він узнав від мудреців. Де має народитися? Він узнав від книжників і первосвященників. В той час це вже була фарисейська партія, яка правила всім релігійним станом на той час. Вони служили царю і вони були духовними лідерами того часу. Но був момент, вони не знали живого Бога. Вони добре знали Писання і тим самим послужили переслідуванню Христу, послужили злому Іроду, і вони виконали план сатани, план ворога душ людських.
Це дуже є важливо. Ісус, коли виріс і почав проповідувати, Він дуже багато з ними воював. Він дуже багато з ними сперечався, дуже багато з ними мав проблем, мав конфліктів. Вони завжди хотіли його знищити, завжди хотіли йому помішати, завжди проявляли свою заздрість і ненависть. Але ще коли він тільки народився, ці люди вже послужили для того, щоб перешкодити його служінню, перешкодити його місії. Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував про час, коли має з'явитись зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму. Ірод сказав їм: ідіть у Віфлеєм. Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому. Це була така хитра маніпуляція. Він хотів використати цих мудреців для того, щоб узнати адресу, де він є. І він говорить: я сам йому поклонюсь, я сам йому віддам шану. Підіть, узнайте і верніться до мене. Він їх вшанував, цих мудреців, він з ними говорив по серцю, як змій із Євою в Едемському саді. Приблизно так. Приблизно так, як сьогодні ангел сатани підходить до багатьох людей і спокушує їх різними речами, солодкими, звабливими, притворними. І Ірод говорив до них точно так само, і вони послухали. Вони готові були йти, вони готові були вернутися до Ірода і сказати: ваш цар, якому ми поклонилися, є отам-то і там-то. Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході, вони бачили, і йшла перед ними, і аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. І, бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи, і, увійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, матір'ю його, і впали ницьма, і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, принесли йому дари – золото, ладан і смирно. В цьому є такі символічні значення. Ці мудреці, вони добре знали, що він є цар і для царя положено золото, що він є священник, що він є первосвященник, він є той, хто буде між Богом і людьми, заступником. Він є той, хто освятив людей своєю власною кров'ю, своєю жертвою. Він є той, хто постійно тримає підняті руки за всіх людей. І вони принесли йому ладан, і вони принесли йому смирну, як тому, хто має померти. Вони добре знали ці речі. Звідки? Ми не знаємо, але для Бога нема нічого неможливого. І ось друге відкриття.
А уві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Знаєте, з лукавим Бог поступає по лукавству його. Хитрий Ірод хотів, щоб ці мудреці вернулись і розказали, де є дитятко. Але явився Господь, і це було друге відкриття у цій події. До мудреців Господь сказав: вертайтесь іншим шляхом, не вертайтесь до Ірода. І як вони ж відійшли, 13-й вірш, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипу і сказав: уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту. І там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити. Це третє відкриття. Це третє відкриття в цій історії. І знаєте, Йосип послухався. Мудреці послухались, і Йосип послухався Слова Божого, і він спас Ісуса маленького. І як є важливо ця історія нас вчить, що як важливо слухати Слово Господнє. Ми не повинні сьогодні чекати ангела Господнього, який нам має являтися в сні, і який має являтися нам не в сні. Нам не потрібно сьогодні цього. У нас є Слово Господнє. У нас є, верніше, пророче Слово, яке дає нам відповіді на всі питання. І коли ми його вивчаємо, і коли ми його слухаємося, ми будемо так само убережені від багатьох ситуацій. Ми будемо мати вихід там, де його немає. Там перед нами будуть відкриватися двері, де їх нібито нема. Але у Божих руках вони є. Як казав один брат колись: Боже, я вишу на волосині. У мене такі обставини життєві, тяжкі, що я просто вишу на волосині. І Господь йому таку дає думку, каже, в руках Господніх ця волосина сильніша за стальний канат. І Бог дав йому вихід із тяжких обставин життя. Бог дав йому так, що він потім свідчив і казав: брати і сестри, Бог є просто люблячий. Бог дає вихід там, де його нема, Бог дає, Бог чує наші молитви, тому заохочував довіряти Богові. І ми читаємо, що Ісус, що Він взяв дитятко та матір його вночі, пішли до Єгипту. І він там зоставався аж до смерті Іродої, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщав: «Із Єгипту покликав я сина свого». Далі ми читаємо жахливу історію. Ірод – це був безумний чоловік. Ірод – це був чоловік, який пішов і вбив всіх немовлят від немовлят до 2 років. Це була дуже жорстоко. Скільки там було дітей, ми не знаємо, але їх було не 30 і не 14 тисяч, як співається в деяких піснях. А скільки там їх було, ми не знаємо. Но їх було немало. І це була жорстока кара, це була жорстока акція. Я думав, як Ірод так міг, але коли почалася війна в Україні, в Сирії, сучасні іроди, вони так само можуть віддавати накази, запускати по 100, по 200 ракет в один день і бомбити місця там, де є діти, там, де є просте населення. Нічого нового, нічого дивного. Але ми бачимо в цій історії, що всі іроди колись помирають. Всі іроди колись закінчуються, колись вони роблять останній видох, і Господь каже до Йосипа, коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився і каже у вісні Йосипові: «Уставай, візьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини». Колись всі іроди вимруть, колись їх не стане. Дай Бог, щоб вони примирилися з Богом, щоб вони сказали: прости мене грішного, все в руках Божих, і ми не будемо нікому бажати погибелі, нікому не будемо бажати смерті, це не наш авторитет, ну, не наша позиція, і в цьому нема волі Божої, щоб ми комусь бажали смерті, але ми бажаємо визволення. Ми бажаємо те, щоб зло було наказане, а люди були спасені. І написано, що він взяв дитятко там і матір його, і прийшли у землю Ізраїлеву. Вони переступили кордон землі Ізраїлевої, і тут чують іншу новину. В ті часи не було вайбера. Групу вайбер і новин не було. Новини передавали один одному. І Йосип почув, 22-й вірш, та прочувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, і побоявся піти туди він. Уявляєте, Йосип заходить, а йому кажуть: слухай, старий Ірод помер, а його син Архелай тепер керує. І він думає, другий Ірод. А хто його знає? Яблуко від яблуні далеко не падає, той був жорстокий, ми не знаємо, який цей. І він побоявся, написано, на нього напав страх. Це так завжди буває, коли Господь нас із чогось виводить, завжди приходить якась друга хвиля, приходить якась друга можливість не довіряти Богові. І Господь йому далі говорить. А у вісні остережений Відійшов до країв Галілейських і, прибувши, уселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророком сказане, що він Назарянин буде названий. Господь і тут поміг. Ви знаєте, ця історія з народженням Ісуса, вона яскраво говорить до нас. Довіряй Богові, вивчай, пізнавай, що є воля Божа. Шукай Божої відповіді. І Писання, воно говорить до нас, і навчає нас, і наставляє, і дає нам вихід у любій ситуації. Тому хай буде Богу слава, народженому Ісусу і воскресшому хай буде навіки слава. Будемо співати і прославляти Бога різдвяними піснями, пам'ятаючи, що Його народження було дуже непростим. Ішла велика битва, велике бажання ворога знищити Ісуса ще маленьким. Але з ним був Господь. І коли пророк говорить, що Еммануїл – це з нами Бог, ми будемо пам'ятати, що як з Ісусом був Господь, так само Він є і з нами. Як Його спасав, так буде спасати і нас. І тому будемо вірними Богові, будемо ревносними, духом палати, і Богу хай буде навіки слава. Давайте піднімемось і звершимо молитву. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за цей благословенний час. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ісус народився, щоб ми